Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я вас познайомлю з дуже хорошим товаришем. Всі ви його знаєте і поважаєте, і слухаються його і дорослі, і малята. А хто це, відгадайте? На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має. Вдень і в ніч він горить, всім сигнали подає, людям всім допомагає, пішоходам, водіям. А що ж потрібно знати нам? Це, що, дітки, так, вірно, світлофор, які молодці ви впізнали, знаєте такого товариша. А ось і він, подивіться, світлофор Моргайчик.
Привіт, привіт, малята!
Наш світлофор Моргайчик допоможе нам сьогодні дізнатися про дорожні знаки. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзів він багато може, пішоходам допоможе. Він дорогу перейти без лихих пригод в путі. Дітки, а скажіть, для чого потрібен світлофор? Так, знаєте? Так, щоб перейти дорогу, молодці які. А виявляється, світлофор встановлює порядок на вулиці, на дорозі, керує рухом, йому підкоряються пішоходи і водії. А скажіть, які у нього сигнали є і що вони означають? А давайте подивимося на світлофор. У світлофора є три ока. Це сигнали. Подивіться, одне око червоне, друге око жовте, а третє око зелене. Які молодці! Світлофор Моргайчик, ану розкажи нашим маляткам, будь ласка, про свої сигнали. А ви, малятка, уважно слухайте і запам'ятовуйте.
Блимну лиш червоним оком, вас застерігаю строго, що не можна крокувати, необхідно почекати. Жовте око засвітилось, ще постій, зроби на милість, приготуйся вирушати, та не варто поспішати. А засвітиться зелене око і для тебе, і для мене. Шлях відкритий, можна йти, дуже раді я і ти. Но будь уважним, треба пам'ятати завжди, як зелене вже горить, переходь по зебрі вмить. Але тут не забувай, все навколо контролюй. Подивись ти вправо, вліво, щоб машини пропустили.
Бо бувають, дітки, такі водії машин, які не виконують правил дорожнього руху. І тоді що трапляється? Аварії, так? На вулиці, на дорогах трапляються аварії. Це біда, це лихо, це неможливо такого допустити. А щоб уникнути цього лиха, цієї біди, то що треба? Бути дуже-дуже уважним завжди. Увага! Треба бути завжди уважним на дорозі. А тепер перевіримо, дітки, з вами, чи добре ви запам'ятали настанови нашого світлофора Моргайчика. Перевіримо ми за допомогою такої гри. Вставайте, я вам розкажу правила цієї гри. Вставайте на ніжки і слухайте уважно правила. Коли я буду вам показувати кольори червоний сигнал світлофора, ви повинні стояти дуже смирно, тихенько, рівненько і чекати, не шевелитися. А коли жовтий сигнал світофора я вам покажу, ви, малятка, плескайте у долоньки. Дуже-дуже голосно будете плескати. А зелений сигнал світофорчика Моргайчика ви повинні тупотіти ніжками. А тепер давайте, дітки, покажіть, як треба. Ви запам'ятали, готові, дітки, тож почали.
Ну тогда начинаем.
Які ж ви, дітки, молодці! Вам сподобалося? Так, ви впоралися з цією грою. Все зробили, і поплескали, і потупотіли, і постояли. Треба ніколи не спішити, коли переходимо з вами пішохідний перехід. Так, дітки, а якщо зламався наш світлофор, то що нам потрібно? По якій ми повинні перейти дорозі? Так, по пішохідному перехіду. Ось він у нас, бачите? Чорна смужечка, біла, чорна, біла. Але спочатку треба подивитися вліво, вправо. Так, і ось повинен стояти такий знак. Подивіться, який знак для пішохода, для пішохідного переходу. Ось він. А ще який саме такий безпечний перехід? Це підземний перехід. Ось він. Якщо побачите такий знак, треба спуститися під землю і перейти через цей перехід. Молодці, розумнички.
Про підземний перехід знає кожен пішохід. Сходами вниз іди, щоб дорогу перейти. Як здоровим хочеш бути, завжди й усюду правил руху не забудь, що створили люди. Як червоне зупинись, жовте почекай, а зелене йди та не забувай, право вліво подивись. А зараз, дітки, я вам пропоную аплікацію. Для цього нам, дітки, з вами потрібні такі матеріали. Це клейоночка, так, пластилін, кулечки пластиліну. Подивіться, 1, 2, 3, червоного, жовтого, зеленого кольору, ножнички, клей, пензлик, серветочки, щоб витирати ручки після роботи, та аркуш білого паперу. А ще ось зломаний світофорчик нам приніс наш світофор Моргайчик. І йому треба допомогти. Отже, ми з вами зараз будемо робити аплікацію світлофор. Беремо аркуш паперу, беремо наш зломаний світофор, беремо пензлик і намащуємо його клеєм. Ось так. Намащуємо клеєм і прикладаємо до білого нашого аркушу паперу, придавлюємо його. <clears throat> Можна і серветочкою придавити, щоб було зручніше. Ось так, подивіться, як це зробила я. Всі побачили, молодці. А тепер беремо і робимо йому око. Спочатку червоне око, беремо кулечку червоного пластиліну, розминаємо, розминаємо так пальчиками рівненько, гарненько і прикладаємо до нашого зламаного світофора, робимо йому такі ока. Ось, подивіться, червоне, молодці які. Потім іде жовте, як у нашого світофора Моргайчика. Жовту кулечку пластиліну дуже гарно-гарно розминаємо, дуже гарно розминаємо. І також його притискуємо пальчиками до нашого світлофорчика. І послідня кулечка ось зеленого кольору, теж йому око зелене. Так. <clears throat> Теж прикладаємо, придавлюємо пальчиками. Подивіться, який чудовий, веселий, гарний у нас вийшов світлофорчик. Він уже не зламаний і буде товаришувати із нашим світлофором Моргайчиком. Так, дітки? Так, ви всі молодці, ви впоралися зі своєю працею і вдома теж іще з батьками зробите таку гарну аплікацію, як зробила її я. Дякую тобі, світофорчик, дякую, молодець, що ти мені допоміг, що ти мені зробив таку гарну аплікацію. І ви молодці, малятка, ви всі дуже вправилися з цією роботою. А зараз до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!